Привіт усім, з вами Віталік і вітаю на моєму каналі. У цій новій серії проходження я разом із Сашком будемо грати у Factorio. У цьому проходженні Сашко ще додатково буде у ролі ментора для чайника у вигляді мене, оскільки я ніколи не грав у цю гру раніше. Для тих, хто не в курсі, коротко розповім. Factorio – це гра в жанрі стратегії та побудови фабрик. У ній ми беремо на себе роль інженера, який потрапляє на іншу планету з метою побудувати автоматизовану фабрику. Наша головна мета – налагодити виробничий процес, починаючи з видобутку ресурсів, подальшої їх обробки і кінцевого виробництва різних товарів. І при цьому всьому нам ще доведеться захищатися від нападків різних інопланетних жуків. Тож давайте дивитися, як у нас це виходило. Ура! Нам вдалося це зробити.
Так, ти вже прийшов? О, я бачу тебе.
Та.
Привіт.
Здоров.
Привіт. Це наш корабель, його можна відразу зібрати правою кнопкою миші.
Угу. Так.
Ну, я вже його зібрав.
А.
Ну, там є ще якісь елементи, можна їх позбирати, щоб у нас було трошки більше заліза.
Ага.
Бачиш оці червоні страшні плями на карті?
Та, це жуки, я правильно розумію?
Та, це жуки, і це означає, що нам пизда, тому що бачиш, які вони великі. І насправді вони реагують, коли починається якесь виробництво.
Угу.
От. І їм дуже не подобається забруднення і так далі. От. Тому. Та, все, я в тебе відібрав, забирай той останній. Так, ну нам потрібно. Що нам потрібно?
Ага, вот як воно було.
Нам потрібно щось видобувати. Давай поставимо, наприклад. Зараз. А якщо ти клікнеш на І англійську, то ти побачиш
Угу. Інвентар і виробництво.
інвентар виробництва. От, і там ще буде на T, ти можеш подивитись дерево досліджень.
Досліджень є таке.
От, і насправді, що нам перше треба зробити, це побудувати ну, першу фабрику, і там це перше, це automation. О, для цього нам треба виробити оцю червону Automation Pack, це третя вкладка на крафтингу. Бачиш? От, і ми будемо.
Automation, електроніка, що там ще раз? Третя вкладка.
Дивись, от якщо ти відкриваєш дерево, то там буде така.
Так.
От сама перша буде Automation, і там, бачиш, є такий червона така пляшечка.
Та, Automation. Та, це закрите, то типу то, що ми ще не вивчили.
Та, ми поки що не вивчили, ми не можемо його ресерчити. Для цього нам треба виробити Automation Science Pack. У мене англійською, тому я буду казати англійською. Я думаю, ти розберешся.
Угу.
Коли ти відкриваєш крафтинг, в тебе буде на третій вкладці буде така оця червона штука. От нам треба прийти власне до цього.
Ну, і почати з цих штук для того, щоб далі розвиватися по дереву.
Я так розумію, дерево в нас спільне, правильно? Тобто і ти, і я бачимо одне.
Та.
О, супер.
От. Для цього нам треба виробити copper plate і iron gear wheel. От. Це все виробляти copper plate, мені здається. Я не пам'ятаю, як він виробляється насправді.
Так, логістика.
А, нам треба виплавляти. Давай я поставлю Stone Furnace на це піч. От.
Де воно?
А ось я її поставив ближче.
Виробництво, так? Паровий котел, паровий двигун.
Так. Так, ну у нас поки що електрики немає. От, нам треба дожити до електрики, але поки що ми можемо закинути в цю піч. Я забув як.
Ой, я її випадково забрав.
А, ну постав її назад, в тебе вона має бути десь в інвентарі.
Знайшов. Я ще розбираюся, як це.
От.
Все, не став більше.
<laughs> Так.
Ще мені більше. Є. А в нас інвентар теж спільний, чи як?
Так, я її. А, ні, інвентар у кожного свій, але мені здається, я можу залізти в твій.
Ну, я замаксив вугілля вже.
Так, я бачу. Ага, добре. Ну, давай тоді спробуємо трошки виробити цей copper plate зробити. Як це буде copper українською?
Мідь.
Мідь. Так, о. А, в тебе є ще одна? О, супер.
А я не знаю звідки. <laughs>
<laughs> Ну, може вона була по замовченню, я не пам'ятаю вже. От. Ну і нам треба ще залізо повидобувати.
Так.
Залізо у нас трошки.
Нижче я бачу. Я вугілля тоді поки покопаю ще трошки.
Так. Так. От.
Дати плюс.
Ну, давай.
У мене є твердопаливний бур.
А, о, ну давай повиробляємо трошки цього. Так, треба ящик для нього. А в тебе є вугілля? Може закинути?
Я забрав половину з вугілля і зараз закину.
Угу. Добре.
Розділю трошки. О. У
Я зараз ящик зроблю. А, до речі, є такий лайфхак, якщо ти клікнеш А.
мене є одне дерево. Тобі треба? А, от.
А, я вже зробив. Я зараз ще один. О, це ти в ящик все скинув, а я просто подумав, що може воно буде просто у цей ящик, от клікні на Alt, от, і воно буде показувати, які ресурси, де виробляються і так далі.
Все, що є. Ага, є.
От.
Бачу таке.
Є. От, ну просто от в ящику тоді буде, ну, типу, ідеально, щоб ми фільтрували ящик. От, типу, от, типу.
Окей. Ну, добре, давай.
Але, ну, типу, щоб ми з цього ящика забирали тільки вугілля.
Ладно. Ну це ще поки чуть рано.
Та.
О.
Так, а куди він видає вугілля? Чи ти його забираєш?
А воно видає прямо в ящик. Бачиш, я його поставив, воно.
А, бо ти, типу, бо він поряд, типу, я поняв.
Та, бачиш, там така стрілочка, і вона вказує куди. От. І зараз я хочу трошки металу виробити. О, можна. Ой, ні, навіщо я зробив цей inserter? Inserter це. Давай я перекладу українською свою гру.
Давай.
<laughs> Тому що в нас.
<laughs> Бо ти в одній якійсь хвилі трошки.
<laughs> Та. Так, language default зараз.
А, тут.
Ти ж не. О, супер, українська, confirm. І воно нічого не змінило. Круто.
А.
Можливо, воно мені просто не скачало, не знаю.
Я думаю, там швидше треба просто перевстановлювати.
А, Restart required.
Можливо, там. Так, а де дерево знайти? А, все, я бачу.
Там є деякі дерева.
Я бачу, йду, зроблю цей ящик.
От. Так, ну о, у нас вже дуже багато, ну, чи не дуже, але є мідь. Достатньо, ага. І в нас є трошки вугілля, яке ми можемо запитати цей.
Так, а чого він. Ну от я приніс йому дерев'яний ящик, поставив.
А бачиш, там жовта така штука. Ти можеш його повертати через R. О, бачиш, я його розвернув, і тепер він буде видавати в ящик.
Ага.
Там така стрілочка, та, стрілочка на вихід, та.
Стрілочка, стрілочка на вихід. Поняв.
Для парового двигуна нам потрібно 31 металева пластина, для бойлеру нам потрібно 4 металевих пластини і камень. Можна камінь піти. О, ти зробив ще один ящичок.
Так. У мене є 16 дерева, я перепрошую, я тут набігався.
До речі, можеш? А, <laughs> та-та-та-та.
<laughs> Так, що нам треба? Давай ще раз. Там три пластини перші металеві, правильно?
Та, ну дивись, нам потрібно якось з електроенергією, але для електроенергії нам потрібно піти туди, де в нас водоймище, от, і там
Угу. Зараз я закину.
робити воду. Та, от. А ти можеш спробувати виробити.
Так, що треба? Так.
Забирай увесь copper і увесь метал, я тобі камінь закинув, і пішли.
Помпа. Є долі що. А, паровий котел, типа, треба.
Та, але нам треба піти до цього, до водоймища, перш ніж ми його побудуємо.
Я пластини взяв.
Так, а як воно відбувається? Нам потрібно побудувати паровий котел. Чорт. Тут ще так, offshore pump.
Є.
Типу, цей.
Помпу треба.
М?
Помпу якусь.
Угу. Нам, коротше,
Помпа є. Але мені не вистачає цих мідних пластин оранжевих.
Давай я тобі закину.
Віддай.
Тримай, тримай.
Не знаю, як ти це робиш, але давай.
Та, я просто клікаю на тебе, і я бачу твою. Ага, в тебе є бойлер, в тебе є pump. І нам ще потрібні будуть ці труби.
Так, помпу.
Нам потрібно буде якось, наприклад, горизонтально його так прокласти, щоб там було багато бойлерів і було багато там цих. Як воно називається?
А, щоб ми, типа, декілька в ряд могли, типа, поставити, отак.
Так, щоб ми їх декілька в ряд поставили, і потім треба розраховувати на те, що ми у бойлери будемо закидувати вугілля, і, скоріш за все, доставляти вугілля ми будемо, використовуючи ці транспортні конвеєри.
Конвейери.
От, тому нам треба якось так розрахувати, щоб їх можна було поставити в ряд, і щоб можна було легко завести конвеєри. Але ми можемо їм перебудувати у будь-який момент. Так, можна на нього від...
Камера не повертається тут ніяк, так?
Ні.
Угу.
Ого.
Я просто не розумію, чи з'єднані вони, чи там треба трубу поставити.
От, і далі ми виводимо.
А, вони з'єднані, все правильно.
Угу. Так, і далі ми виводимо труби звідси до цього, до парового двигуна. У тебе є
Ага, а паровий двигун нам треба ще?
А паровий. Та, паровий двигун нам потрібні.
А в мене немає інгредієнтів.
Слухай, а мені здається, що ці furnace вони не видають метал, чи видають? Чи ти сам його поклав?
Який?
Воно.
Ні, це я сам поскладав на це.
Так, вони самі не видають, їм потрібні оці хапачі, я не знаю, як вони там називають ці руки.
Короче, роборук якийсь.
Так. Ну, я, коротше, не рекомендую будувати взагалі ті, які на вугіллі. Це дуже-дуже страшна історія, тому що вугілля треба до них доводити. Краще вже будувати електричні, а поки що робити там все руками. От. Тому що там така інфраструктура для того, щоб це вугілля не доставляти.
Ні, ну це понятно.
Нахер воно потрібно. Так, в нас є бойлер. Тепер нам треба якось розрахувати, що в нас тут буде йти труба. Отут, де я йду.
Угу.
Типу, отак буде йти труба, і вона десь от сюди буде отак от. Ну, отут можна поставити цей вже власне саму станцію, як вона там називається, Steam Engine, да?
А це?
О, отак. Супер. От, і тепер треба парову трубу.
Ого, це нам пиздец, скільки труб треба.
Знайду для нього.
Ей, щось не то.
А що не то?
А, стоп, ну я маю підземну трубу і. Ну я поставив ці підземні, але мені треба ще на звичайні, типа, щоб продовжувати, чи як?
А підземні ти там, коли ти їх ставиш, там воно тобі такими рисочками показує, де вона буде проходити. О, ти можеш Так, підземні не можуть завертати, тому вони тільки напряму можуть стояти, тому треба поставити надземну, а потім приєднати, типу, підземну.
Ага.
Ну це, та, отак, та.
Отак?
І ну просто так зручніше бігати, якщо ти на них наведеш, то ти побачиш, як вона там прокладена. От, і тепер ти можеш.
Тобто тоді трошки не так. І тепер просто звичайні, типу, класти, і вони будуть йти під землю.
Ну, типу, якщо воно буде.
Ага, ти просто розвернув зразу ось так, типу.
Та, угу, та, у мене підземних вже не вистачає.
У мене ще одна.
Вони досить дорогі. От, та, і тепер треба буде їх якось довести. Так, у мене є вугілля, щоб його сюди покласти, щоб воно почало виробляти.
Так, не поняв. Ну я зробив звичайні.
А тут я вже проклав, якщо ти на них наведеш, то ти побачиш. От наведи на підземну, і ти побачиш, як вона прокладена. Бачиш? От, отут, там, де вона закінчується, тут треба поставити надземну.
Поняв. Є таке.
От, і ще одну. О, і тепер можна поставити підземну і поєднати з двигуном.
Зараз буде.
Якщо в тебе є. О!
Є! Пішло.
Є, пішло, має піти. І двигун не працює. А чому він не працює? У нас має бути він.
Не підключено до електричної мережі.
Та, все вірно, та. Тобто він може виробляти, але він не знає навіщо.
Так, і з цієї сторони, типу, що? Отак, з цієї.
А, ну, отак, от дивись, от я, бачиш, от, і тут треба на цей конвейер закладати так, з інсертору, як він українською там називається, ця
Ну, вхід якийсь, типу, хабу.
хапалка така металева.
Твердопаливний маніпулятор.
Маніпулятор, так. Оцей маніпулятор має перекладати вугілля, власне, у бойлер буде перекладати.
Ага.
Тобто нам отут, якщо в тебе є маніпулятор, і ми можемо його якраз запитати електроенергією.
А, я не можу в твій інвентар дивитися. <laughs>
А, та, <laughs> тому що я тут.
Я тебе не можу обікрасти.
<laughs> У мене, до речі, є ще один бойлер. Мені здається, одного бойлеру там поки що достатньо буде. Хоча можна два поставити. Давай я другий поставлю поки.
Ну, у нас на труби не хватить тоді.
А я візьму ті, які є.
Так, твердопаливний маніпулятор я зробив.
<laughs> О, супер. Зараз. Так. Ставлю так. І у нього нема вугілля. Ну, звісно ж, у нього нема вугілля. А, і труб.
А.
Так, і труб не вистачає. А чи є в тебе звичайна якась труба? Можна в тебе.
О, отак ставить.
О!
Правильно зробив? Вроді нормально.
А це мені здається, що ти побудував burner, ну, типу, той, який на вугілля, нам потрібен електричний.
Але нам треба тоді плати. Я поняв. Тут їх було два, окей.
Схем потрібно.
Стоп. Маніпулятор. Звичайний. От раз, от два. В принципі, я можу, виходить, не робити всі ці окремо залізну шестерню, окремо електронну схему, а зразу дати сировину чисто, і чувак сам пиляє.
Так, він сам пиляє, але потім ми це все будемо автоматизувати, звісно.
Ну, але потім просто, типа, так, все, я зразу два зробив маніпулятора.
Так, нам. Так, все правильно. Тобто вони будуть брати вугілля тут і передавати на бойлери. Тепер нам потрібні conveyor belts.
У мене є, так. Куди їх вести аж?
Ну, напевно, що на вугілля, ну, типу, вниз, потім на вугілля.
Так, а я не можу. Так, я не можу отак. О, пішло, поїхало.
Угу.
Все, більше не хватило. Зараз зробимо ще.
<laughs> Все не вистачило, так. Так, давай, давай, напевно, ще їх зробимо. Та спочатку, насправді, гра дуже повільна, тому що в тебе
Ну, це логічно.
майже нічого нема, ти просто дуже слабенький, от, але трошки там, не знаю, ще годин 15-20 і фабрика вже буде така, що ти не будеш розуміти, що відбувається. <laughs> Насправді.
Так.
Так, а як ми далі будемо? Вугілля ми будемо видобувати. Так, нам потрібен буде вже електричний бур. І, та, напевно, що ми поставимо електричний бур.
Ой.
А там не треба їх забирати, ти можеш їх просто повертати, от як хочеш, через R.
Ага, так.
Мгм. Нам треба буде електричний бур поставити тут, для того, щоб він видобував вугілля і віддавав його на конвеєр, щоб взагалі все було автоматизовано.
Автоматизовано. А ну.
Насправді це такий, знаєш, дуже draft design того, що буде, тому що ми все те, що ми зараз побудували, ми перебудуємо.
Ну так, воно все буде помінятися, це понятно.
Просто максимально бомж варіант для того, щоб.
Мені ще трошки не вистачає. 4 треба.
Так, ну дивись, ось сюди я, напевно, проведу, може, трошки далі, навіть отак.
Так, електрична кар'єрна установка.
От.
Погнали. Ну дивись, в мене ще є два, якщо щось.
Так, і отут, і отут.
Раз, два, все, більше нема.
О, супер, все.
Ой, воно так довго, так мало.
Але воно працює.
Але працює. А, тут є якісь модулі. Прикол. О. Це стане пізже потім.
Та, модулі до модулів ще дожити треба. Єдине, що її можна, знаєш, як зробити? Не так, а от, наприклад, поставити її, типу, от так. От, і тоді ми можемо поставити ще одну і далі масштабувати.
Ага, типа декілька.
Та.
Прикол, поняв. Та, але стоп, стоп. А як наші пічки, а пічки?
А, що
Ти зарано вкрав все вугілля, коротше.
<laughs>
Вертай звичайний вугілятор сюди. Той такий, що видобуває вугілля і вже вугілля. Бо як я буду плавати зараз оце все, щоб робити більше таких приколів.
А ти можеш збирати те, що на конвейері, зажимаючи F англійську. І ти можеш зібрати те, що.
Так.
Мені здається, що це F.
Тоді я вкраду.
F була. Оце я.
Я накрав. Все, тоді окей, тоді не треба. Я накрав, там і так забагато.
Ну. Нам потрібно автоматизувати виплавлення цих штук. Вугілля в нас іде туди. Я ось думаю, що в нас буде така, як це, Smelting Station десь тут.
Угу.
А ми можемо підземні вже конвейери робити? Ні, поки що не можемо.
Smelting Station, вона ж буде на електриці, правильно?
Ні, поки що вони будуть на вугіллі. Електричні дуже, ну, так, трошки, трошки, трошки.
А, ми типа не вміємо, я понял.
Ми поки що не вміємо, треба дорозвиватись до цього, щось досліджувати, тому що нам потрібні підземні конвейери для більш складних речей.
Так, я мою, мені треба одну цю. Один конвейерчик, мені хватає одного конвейерчика.
Мгм. Так, а я поки що забрав.
Є, все, пішла дві тепер у нас.
А я забрав увесь метал, я не знаю.
Лабораторію куди ставить?
Ну, головне, щоб вона була запитана електроенергією. Ми просто її потім.
Добре, давай поки сюди.
От, і я відразу туди позакидаю свої ці штуки. Так, ну що ми досліджуємо? Ми досліджуємо automation для того, щоб щось виробляти, чи досліджуємо.
О, я не знаю.
Ну,
А що нам важливіше?
давай почнемо з automation, а далі вже все інше буде.
Давай.
Я би потім робив логістику, напевно.
Називається, ми хірово що то робимо, бо його надлишку.
Ні, воно таке має бути. Ну, але ми можемо складати його у ящичок.
Ні, я просто по аналогії в цьому до Satisfactory. Я старався так, щоб у мене не було надлишку на конвеєрі.
Ага.
Максимально його взагалі ніяк.
Ага, а у Factorio навпаки, типу, фабрика працює.
Ні, просто якщо надлишок, просто якщо в мене та надлишок, значить я десь переробляю. А якщо я щось переробляю, значить в мене де більше енергії, там, де її взагалі не треба. Відповідно, мені ну, треба щось збавити, щоб я мав ну, зайву енергію. І типу оці ці штуки, бо там енергія, вона має свої піки і так далі, я не знаю, як тут.
Угу.
Ну тут, наприклад.
А, тут це також є.
А, ну все, так само, так, правильно.
Але тут надлишок — це абсолютно нормально. Воно так і має бути. Має бути надлишок.
Як вона працює, оця дослідницька штука? Вона, типу, сама якось.
А, там, ні, я туди закинув ці червоні колби. От є 6 чи 7 типів колб, от, які потрібно там поступово досліджувати.
Ну, тут так.
І для різних рівнів технологій тобі потрібні різні комбінації цих колб. Ну, от, наприклад, для базового automation у нам потрібен тільки один тип.
Угу.
Далі воно все буде ускладнюватись і.
Електронні компоненти для бази обробки сигналів. Тобто треба окремо третю установку зробити, чи що?
Та
Автоматизацію не закінчено.
так, закінчено. Супер. Що в нас з'явилося? У нас з'явилася фабрика Assembling Machine. Тепер ми можемо виробляти все, що завгодно автоматично.
Складальний автомат першого рівня. Довга механічна рука.
Угу, так, в нас з'явилася довга механічна рука, це дозволяє нам поставити паралельно два конвеєри і забирати з близького і з дальнього.
Ага, то що треба, коротше.
Я пропоную, щоб фабрика рухалась туди уверх повз це озеро. От, типу, от, та, щоб вона вертикально йшла отак.
Типа отак? Ну окей, добре. Типа тоді виходить. Обидві, типа, ти маєш на увазі, і мідну, і сюди, в цей напрямок.
Ну, я пропоную, щоб ми спочатку зробили дизайн і зрозуміли, як він виглядає для виплавлення металевої руди.
Ага, одної, а потім для іншої.
Та, а потім подумали, як воно все буде рухатись, тому що у мене поки що в голові нема.
Окей.
Так, тепер треба згадати, як ми це робимо. Нам вугілля потрібно, так?
О, дофіга вугілля. Я випадково набрав тут дохуя, коротше.
Та ні, <laughs> я просто думаю, як нам підвести вугілля правильно. І куди ми. Ага, ну все, я зрозумів зараз. Так. Спочатку це забираємо. Це.
А, ти забрав вже смол. А, типу, щоб воно сюди рука, типу, ставила?
Та, я зараз. А ти можеш відійти трошки? О, дякую. О, ми зараз зразу це все будемо автоматизувати. Так, тепер нам потрібні руки. Інсертери.
Так, от так.
Так, а щось воно не збігається в мене. А. Ей! Я теж можу.
О. <laughs> Так, тепер нам потрібно сюди ще заводити на них.
Електрику їх треба стовпи поставити.
Та, струм я поставлю. Раз, два, три. Так, тепер нам потрібно вугілля. Вугілля я відібрав все. Давай тут зробимо так.
А, і треба ще вугілля, типу, щоб цей.
А, це нормально, так. Бачиш, що у нас на двох сторонах ці штуки, які видобувають, тому вони.
Вот, і ти хочеш отак, типу, сюди завести, я понял. Це означає, що треба буде ще руки.
Так, зараз я подумаю, як це буде, а воно буде десь отак, напевно. Це погане масштабування поки що, тому що, ну, ми потім подумаємо, як це ще масштабувати. Так, металеві зробив. Так, от. Супер. Так, тепер куди ми віддаємо? Віддавати ми будемо, напевно, сюди.
Ну, воно буде, походу, в перші дві максимум заходити. Є досягнення. Викликати атаку жуків через забруднення. Це тхне нікому не подобається.
А, все, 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 нам приходить.
Як стріляти?
Мені здається, пробілом. Але в мене на правій клавіші так, нам потрібно пофіксити. Слухай, оце, напевно, я дуже погані налаштування зробив для гри, що у нас воно відразу дуже складно. <laughs>
Ремонтний набір. А, дивися, ми не поставили, куди воно буде скидати пластини, а воно максимум до 100 тут. Ладно, я тут трошки набрав. Я все вкрав.
Дивись, я тобі зараз покажу, що я маю на увазі. Так, ти їх Так, дивись, як воно буде виглядати. Ось воно виробляє і буде віддавати ось так.
Довга рука?
Та, довга рука буде віддавати ось так. І от у нас будуть іти пластини.
Ге.
Ну, напевно, що є правильний дизайн, але я тупенький, тому я не знаю його. Який правильніше. Так. Ось так. І тепер в нас будуть. Так. Так. Так.
Окей. Так, це сюди.
Трошки.
У мене закінчились руки тепер.
Трошки.
Ще одну. Здається, зробити.
Так. Металеві руки.
Ну, дві десь ти захапав собі.
О. Та, я там багато собі забрав. Та.
На цій от ноті будемо завершувати першу частину проходження Factorio. Окремо хочу подякувати за підтримку мого каналу Ані Про та Анастасії Павлівні. Ну і звісно усім, хто дивиться моє відео. Не забувайте ставити лайк, якщо вам сподобалося проходження, та дякую, що дивитеся. З вами були Віталік та Сашко. Бережіть себе та до зустрічі у нових відео.